Дня для того, щоб створити ось таку гарну намистину. Зараз я покажу вам, як робити швидко таку гарну красу. Ми створювали вчора в прямому ефірі. Мені залишилося зробити один такий елемент. Я хочу швиденько відзняти і показати саме тим дівчатам, які підписані на мене, стежать і мають дуже багато питань. Тому, дівчульки, для вас створюємо. Поїхали. Так, на голочку набираємо 4 намистини кришталику в шостому розмірі. Вибирайте відрізок волосіння, ну, приблизно 30 см, хай краще залишиться у вас залишок. Так, проходжу голочкою один раз, замикаю все це в кілечко. Так, підсовую на кінець нашої волосіні і замикаю все це вузлом. Один, два. Краї відрізаємо. Ось так. Щоб між намистинами у нас не виглядував вузлик, нам потрібно пройти наступну намистинку і підтягнути волосінь і заховати тим самим наш вузлик всередину в поло. Наступний крок. На голку набираємо дві намистинки, вірніше одну. У нас повинно бути три хрестика. Наступний крок. На голочку ми набираємо одну намистину і будемо поєднувати два наших краї, щоб у нас вийшло 4 хрестика. Так, на голочку набрали і проходимо в бокову частину. Підтягуємо волосінь, набираємо ще одну намистинку і проходимо в попередню. Обов'язково підтягуємо ниточки і голочкою виходимо вверх. Нам потрібно поєднати між собою ось цей хрестик, який з'явився у нас зверху. Я буду називати його дах, а це в нас буде донишко, щоб ви зрозуміли. Наш такий будиночок складається з чотирьох частин. Перша частина бокова стіночка, друга частина бокова стіночка, третя і ось четверта. Ми піднялися, ось повернули його вгору. Ось ці чотири намистинки нам між собою потрібно поєднати. Що ми зараз і зробимо. Обов'язково підтягуємо волосінь міцно. Так, верхівочку ми поєднали. Потім спускаємося по боковій частині в самий низ і будемо поєднувати на нашому донишку також ось ці чотири намистинки, щоб вони в нас не бовталися. Бачите, як воно у нас виглядає. Ми зараз все це поєднаємо. Дуже міцно підтягуємо волосінь. Ось так. Так, і починаємо робити другий етап нашої роботи – це розшивка. Ось розшивка бісером. Що для цього нам потрібно? Я обрала в відповідних кольорах бісер. У мене блакитний і золото. І додаю в допомогу собі біконус в четвертому розмірі блакитного кольору. На голочку набираю золото, блакитний біконус, блакитний і золото. Голочка в мене волосінь вийшла з цієї намистини. Я створюю ось діагональ і буду закривати всі наші порожнини.
Так, на голочку набираємо золото, блакитне і проходимо наш біконус. Підтягуємо волосінь. Знову набір блакитне і золото. І закриваємо всі наші порожнинки. Так, одну сторону ми зробили, все те саме будемо створювати з другою частиною, з третьою частиною і з четвертою частиною. Я зараз все це поєднаю і потім повернуся, покажу, що ми будемо створювати далі. Так, дівчульки, дивіться, пройшла я всі чотири сторони, зробила розшивочку. Волосінь вивожу на наш верхній квадратик, тобто на наш ось дах і тут ось донишко. Це бока, а волосінь виводимо на самий верх. І ось дивіться, якщо дивитися так ось зверху, ви можете побачити, що всередині у нас з'являється отвір. Можна використовувати таку намистину, як шамбалу, ну, а ви ж можете самі оглянути, що між намистинами є порожнини. Щоб гарно виглядала сама намистинка, я між цими великими намистинками буду натягувати волосінь і вставляти бісеринки в блакитному кольорі. Можете самі оглянути, як уже по-іншому виглядає наша намистина. Обирайте будь-який матеріал, комбінуйте. Прийду ще один раз по колу. Обов'язково волосінь підтягуємо. Голочку виводити можна через центральну крупну намистину. Я виходжу ось в крупну намистину і буду спускатися на саме донишко нашої намистини. Те саме буду робити з цим квадратом, який у нас знизу. Виводжу намистинку через крупну намистинку і 4 блакитних бісеринки я буду закривати наші порожнини. Так, з'явилась у нас ось така краса, дуже швидко робити, можете самі оглянути. Зверху 4 намистинки ми закрили наші порожнини і знизу. У нас з'явилась така ось шамбала. Тепер наступний крок. Я беру пін, на пін одягаю в шостому розмірі наш ронделик, потім нашу шамбалу, знову ронделик, беру інструмент, відрізаю, відкушую зайву довжину, на 90 градусів повертаю. Робіть це обережно, тому що скляні намистини можуть тріснути. І круглогубцями роблю ось такий шарик, не затискаючи до кінця. Беру ось так і затискаю вже до кінця. І у нас з'являється ось така краса. Я буду ще робити нижні елементи в іншому дизайні і кріпити буду на кінці нашого ларіату. Тому підписуйтесь, не забувайте ставити свої лайки, підтримайте мене, не лише зберігайте відоси. Мені приємно, і ви також зможете навчитися. Сподіваюся, що я когось вдохновила, надихнула вірніше. І, будь ласка, чекаю ваші роботи, відмічайте, буду робити репости, ставте лайкосики, заходьте в мої плейлисти, туторіали, лайфхаки. Буду рада новим знайомствам. Дякую, тримаємося, всього всім найкращого.